Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо, чи знали ви про те, що ваш роботодавець, якщо ви працюєте, як він може повпливати на призначення вам пенсійної виплати та допомогти вам, коли ви досягаєте пенсійного віку. Нагадую, що пенсія за віком призначається, чи дострокова пенсія, чи на пільгових умовах, коли ви досягаєте певного віку і маєте необхідний страховий стаж. Взагалі, питання підтвердження страхового стажу може стати одним з ключових при призначенні вам пенсійної виплати. Від цього буде залежати дата виходу на пенсію та розмір відповідної призначеної виплати. З метою своєчасної підготовки та подання документів працівника, тобто вас, для призначення вам пенсії, органи Пенсійного фонду України заздалегідь повідомляють страхувальників про тих працівників, які досягнуть 60-річного віку у наступному кварталі, та надають загальну інформацію щодо подання документів для призначення вам пенсії. Страхувальник, тобто ваш роботодавець, в свою чергу має не пізніше, ніж за місяць до того, як ви досягнете пенсійного віку, повідомити вас та вжити всіх необхідних заходів для підготовки документів для призначення вам пенсії. Такими заходами можуть бути: це перевірка правильності внесення записів до трудової книжки, відповідність вимогам інструкції про порядок ведення трудових книжок працівників, зокрема оформлення титульного аркуша, внесення реквізитів розпорядчих документів, наявність виправлень та надання роз'яснень, що неточні та помилкові записи вам потрібно виправити, звернувшись за попередніми місцями роботи, а невідповідно оформлені періоди мають бути засвідчені свідками, а за потреби вам потрібно буде звернутися в архівні установи. Далі перевірка виписки з облікової картки застрахованої особи за формою АК5, яку страхувальник як юридична особа, тобто ваш роботодавець, може отримати через особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду щодо коректності відображення даних ваших про ваш страховий стаж та сплату страхових внесків. Нагадую, що за періоди роботи після впровадження персоніфікованого обліку після 1 липня 2000 року дані про заробітну плату, а з 1 січня 2004 року про страховий стаж, що розраховується автоматично, прямо пропорційно сплаченим внескам, беруться за даними з реєстру застрахованих осіб.
Далі, подання засобами веб-порталу до пенсійного фонду відомостей про вашу трудову діяльність, трудову книжку або документи про стаж для переведення даних, нагадую, цифровий формат, що, нагадую, до 10, до речі, червня 2026 року всі роботодавці чи ви самостійно маєте також перевести свою трудову книжку з паперової в електронний варіант. Отже, якщо трудової книжки у вас немає або відповідних записів у ній немає, то ж стаж роботи, нагадую, встановлюється на підставі інших документів, виданих за місцем роботи, служби навчання, а також архівними установами. А також за свідченнями можуть двох свідків, або ж вам потрібно буде звертатися до суду. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви готові поділитися власним досвідом, з якими питаннями, які періоди вашої трудової діяльності вам і на підставі чого не були зараховані, чи вдалося вам знайти дані, коли ви зверталися в архівну установу.